Ви теж замислювалися, чи не шкодять навушники вашому слуху? Правда в тому, що при неправильному використанні навушники справді можуть викликати проблеми зі слухом. Тривалий вплив гучної музики може пошкодити маленькі волоскові клітини у вусі. Ці клітини відповідають за передавання звуку до мозку. Тому, якщо слухати музику на 80% гучності або вище більше ніж годину, це може бути шкідливо. Як перевірити, що гучність в навушниках безпечна? Все дуже просто. Якщо ви чуєте людину поруч тільки тоді, коли вона переходить на крик, це сигнал, що гучність занадто висока. Щоб зберегти свій слух, робіть хоча б 5-хвилинні перерви на кожну годину прослуховування, а також контролюйте рівень гучності до 60%. А ще краще обирати навушники, що мають шумозаглушення. Любите навушники? Тоді не забувайте про здоровий слух. Краще дбати про себе зараз, ніж потім боротися з наслідками.